Добрий день, шановне панство. Сьогодні помаленьку знімлю вам, чим я годую, приблизно чим я годую е, на середину листопада. Ось. І ось на середину листопада, ось як бачите, в даній, даній нутрії, які мають йти у мене на забій, тут самці сидять. Е, я вже даю кукурудзу їм, стебла кукурудзи, трошки даю сіна по вольєрі. Основний корм то є гранула. А далі то, що в мене попадається. Попадається яблука, листки е, капусти. Далі ще в мене є. Ось буряк, в мене кусочок буряка вже. Ну, я буряк даю або малим в великому вольєрі, або тим молодій сім'ї. Грушки ще маю десь, напевно, зо три-чотири відра грушок. Також, що в мене, гарбузи є. Гарбуз і, і кабачок. Ну, я стараюся в першу чергу зараз видати нутріям кабачки. Так, далі сіно, та я вже казав. Тепер ще що в мене попадається, то вже по ленд-лізу, як то зараз модно говорити. Оце, що з магазину повикидали. От помідори якісь квашені, напевно. Ковбаса, бачите, червона риба. Ну, то для кота, і я потрошки ріжу нутрія. Ось курку викинули, бачите, зараз е, тривоги, заяць, во, хлібець, чи як називають. От я то все трохи котові даю, трохи нутріям ріжу по кусочку, а нутрії от, не дуже, вони ж не звикли до такої їжі, то якби кашею годував, то то все в кашу кинув, перемішав, і вони би добре з'їдали. Ну, я думаю, до вечора, до вечора вони поз'їдають то все. Так, ну ось.